Звісно, я, як і всі, буду хвалити свої рецепти пасок, але поміж замісом я буду розповідати вам про кожну паску, яку я буду виставляти, для того, щоб вам було легше визначитись, чи це саме та паска, яку ви хочете спекти. Саме цей рецепт я обрала першим, тому що це дуже легка, смачна, волога, пориста паска. І я впевнена, що цей рецепт багатьом сподобається. Більше того, я вам хочу сказати, що з усіх саме оцю паску я продаю найбільше. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати. Основні інгредієнти, як завжди, це гарний настрій та любов. Решта повністю все напишу в описі. Робота починається з опари. Дріжджі я використовую львівські золоті, ви можете використовувати будь-які, до яких ви звикли і в яких ви впевнені. Але я рекомендую використовувати на паску живі дріжджі, не сухі. Молоко для опари я не грію і беру його прямо з холодильника. Не грійте молоко, не потрібно, не пришвидшуйте процес бродіння, нехай він буде повністю природнім. Розчиняємо дріжджі в молоці та додаємо борошно. В даному рецепті я використовую борошно Зернарі Селект. Там тринадцять сорок шість білку і рекомендую вам саме це борошно. Ось так виглядає це борошно, купую його в Форі або в Сільпо, паска на ньому намальована, там є ще теж зернарі з багетом, але нам потрібно саме Зернарі Селект, де намальована паска. Зауважу тільки на те, що якщо ви будете використовувати якесь інше борошно, ну, наприклад, з слабшим білком, вам, звісно, знадобиться його більше, чим я вказую в рецепті, але скільки саме я не скажу, тому що саме цю паску я відпрацьовувала тільки на цьому борошні, тому, мабуть, я все-таки наголошую на тому, що це має бути саме це борошно. Але, знову ж таки, ви можете практикувати будь-яким борошном, все пізнається в досвіді. І ось так врешті виглядає моя опара. Якщо ви робите на слабшому борошні, вона буде виглядати у вас трішки рідшою. На сильнішому борошні вона буде ось така густа. Опару накриваю плівкою та даю їй підійти. На що ми орієнтуємося? Звісно, ми орієнтуємося в першу чергу на час, який вказаний в рецепті, це п'ятдесят хвилин. Але саме головне, ви маєте бачити, що ваша опара збільшилась вдвічі, і у неї з'явилась така ніби шапочка. От зараз зверніть увагу, яка вона у мене зараз, і я покажу, яка вона у мене буде через п'ятдесят хвилин. Мішалку я не виймаю, коли вона у мене підходить. І поки опара підходить, ми займемося підготовкою всього необхідного, що нам потрібно. Для початку я перебиваю погружним блендером апельсин у пюре. Ви можете зробити будь-яким зручним для вас способом. Мені найзручніше це зробити погружним блендером.
Але як би ви це не робили, у вас має однозначно вийти пюре. А далі починаємо все потроху додавати. Тут у мене вже в мисці жовтки, до них я додаю цедру апельсина та мед. Цедру знімаю ось такою тертушкою, і саме головне, щоб не потрапляв білий слой. Нам потрібен тільки оранжевий слой. І саме апельсин та цедра робить цю паску неймовірно освіжаючою. Між собою ми називаємо її фанта. Ще раз покажу, як виглядає апельсинове пюре. Додаю його, цукор та ванільний ароматизатор. Ви можете використовувати ванільний цукор, можете використовувати ваніль. Я додаю ванільний ароматизатор від доктор Walker, він мені подобається найбільше. І зараз це все потрібно об'єднати. Я роблю це за допомогою міксера. Об'єднуємо до тих пір, допоки не розчиниться цукор. Якщо у вас немає міксера, ви можете це робити ложкою, вилкою, вінчиком чи будь-чим. Саме головне, щоб ви відчули, що цукор вже перестав існувати. Ну, вірніше, його крупинки перестали існувати. І коли все готово, дивимося на нашу опару. У мене якраз за цей час вона вже встигла піднятися. І ось гляньте, гляньте, яка в неї шапочка. Тобто, по-перше, вона дуже збільшилась, розрихлилась. Я завжди роблю опару в прозорій ємності для того, щоб бачити, як вона розрихлилась. Більше того, я роблю завжди опару в ємності, яка вузька та висока, для того, щоб опара росла у висоту, а не в ширину. Додавши опару, все ретельно перемішуємо, щоб опара об'єдналася з яйцями та рештою інгредієнтів. І я вже говорила і ще раз повторюсь, що це сама найпростіша паска з усіх моїх рецептів. І мені вона подобається за те, що біля неї немає дуже багато клопоту, при цьому вона виходить. Перше, що саме головне для мене, це волога, м'яка, вона пориста і має дуже освіжаючий смак. Після об'єднання починаємо додавати борошно. Я борошно в усіх рецептах додаю поступово. Ви можете робити так, можете робити за один раз, це вже як вам буде зручно. Вимішуємо мішалкою до тих пір, допоки вимішується, а далі переходимо на ручний заміс. Зараз наша задача просто вмісити борошно, все більше ми нічого не робимо. Ось так виглядає тісто, і це один із показників, чому я говорю, що паска дуже легка. Тісто комфортне, воно не рідке, з ним дуже-дуже легко працювати. Це просто одне задоволення. Тепер ми лишаємо його у спокої і сорок хвилин ми його не турбуємо. Але обов'язково потрібно накрити кришкою, щоб воно не завітрилося. А в цей час, поки тісто заспокоїться, я відкидаю родзинки на друшляк, щоб від них відійшла зайва волога. Як я замочую родзинки, відео у мене є на каналі, і я лишу в описі на нього посилання, обов'язково передивіться.
Через сорок хвилин маємо ось таке тісто, воно нам ще ні про що не говорить, але зараз ми будемо вносити в нього решту доданків, масло та сіль, яке ми майже ніколи відразу не вносимо. Тут є один нюанс, я забула вімкнути камеру, коли діставала тісто з миски, тому що я вже зробила? Я натерла стіл маслом. Масло взяла приблизно третю частину від того, що взагалі йде в рецепті. І зараз буду викладати на нього тісто. Додаю сіль, масажую її, додаю масло і починаю вмішувати, постійно додаючи масло. Це тісто вимішується досить легке, тому що ви бачите, яке воно насправді, тобто воно взагалі, ну, як пластилін. Зараз, звісно, воно розійдеться під впливом масла, яке ми будемо додавати, але взагалі воно дуже-дуже легеньке. Я ніколи не роблю цю паску тістомісом, але якщо ви робите тістомісом, обов'язково контролюйте температуру. Робоча температура тіста – це двадцять чотири градуси, я взагалі допускаю максимум двадцять два, тобто ми уникаємо перегріву, тому що при перегріві у нас, звісно, все зруйнується і тісто просто попливе. Після того, як ми вмісили масло та сіль, тісто буде виглядати ось так. І зараз ми почнемо його відбивати. Відбивання в цьому рецепті – це обов'язково. Зверніть увагу, яке воно зараз і яке воно буде після відбивання. Для тих, хто ще ніколи не відбивав тісто, як ми це робимо? Ми беремо тісто, ось, наприклад, я його взяла, ударяю, протягую, накриваю, перевертаю, ударяю, протягую, накриваю, перевертаю, ударяю, протягую, накриваю, перевертаю, але робимо це все дуже-дуже інтенсивно. І відбиваємо до тих пір, допоки воно не стане гладеньке. Ось, бачите, я не пришвидшую і вже видно, що воно стає набагато гладшим. Саме це тісто довго відбивати не потрібно. В мене зайняло це десь, ну, приблизно три-чотири хвилини, не більше. Але якщо ви бачите, що воно рветься, що йому важко, накрийте його і дайте йому пару хвилиночок відпочити. В результаті по гладкості тісто має бути ось таке. Зараз воно досить напружене. Ми його накриваємо, даємо йому відпочити буквально десять хвилин і після відпочинку почнемо вносити доданки. Стосовно доданків, я додаю тільки родзинки, подрібнену курагу та журавлину. Ви можете додавати будь-які родзинки, саме головне, щоб вони відповідали тій вазі, яку я вказую в рецепті в замоченому вигляді.
Тісто розтягуємо рівно настільки, наскільки воно вам дозволяє. Якщо вам, воно вам дозволяє більше себе розтягнути, розтягуйте більше. Якщо оце так, як у мене, все, значить так, як у мене. Додаємо доданки так, як я показую на відео, і легенько вимішуємо. І вже після того, як ви вимісили остаточно, але знову ж таки, вимішуємо зовсім легенько. Воно не має бути зараз гладким, воно, вірніше, не буде у вас зараз гладким. І після того, як ви його вимісили, вмісили родзинки, перекладаємо його на остаточне бродіння. На бродіння я перекладаю тісто у прозорий контейнер для того, щоб мати можливість постійно за ним спостерігати. Ви можете робити, знову ж таки, так, як вам зручно. Але розраховуйте на те, що тісто збільшиться десь два-два з половиною рази. В цьому рецепті десять грамів дріжджів, бродіння в мене зайняло дві з половиною години. Але ми орієнтуємось на наступні речі. По-перше, тісто має збільшитися в два-два з половиною рази, і плюс в нього має з'явитися павутинка. Зараз, коли я вже буду діставати тісто після бродіння, я вам її покажу. А поки тісто бродить, можете зайнятися формами. Я буду сьогодні випікати в ось таких формах. Це алюмінієві форми, і вони потребують того, щоб їх змащували. Я змащую курячим жиром і посипаю після змащення манною крупою. Мені цей спосіб подобається найбільше. Можна змащувати не обов'язково курячим жиром, можна змастити звичайним смальцем або, наприклад, маслом. Масло додасть вершкового смаку. От після смальця мені не подобається якийсь такий, ну, присмак, і він мені не подобається, тому я його не раджу. Ви можете робити будь-як, як ви звикли. Але якщо ви будете випікати в тефлонових або паперових формах, тому поки бродить тісто, займайтеся якоюсь іншою роботою. І ось так виглядає тісто через дві з половиною години. Але знову ж таки, ви орієнтуєтесь не на час. Ви орієнтуєтесь перше на підйом, тісто має збільшитись два-два з половиною рази. І друге, десь в стороні, не отак, як я зразу посередині роблю, зробіть невеличкий розрив, якщо ви побачите ось таку паутинку, тісто однозначно гарно вибродило. Ви бачили, що лоток я нічим не змащувала. Якщо тісто гарно вибродило, воно спокійно відходить від стінок любої будь-якої ємності, в якому ви його лишали на бродінні. Перше, що потрібно зробити перед тим, як ми зробимо попереднє формування, це визначитися, скільки саме тісто потрібно для вашої форми. В описі я дам розмір своїх форм, але у вас можуть бути форми зовсім інші. Тому для цього ми беремо рандомний шматочок тіста, вкладаємо його в форму і доводимо до того, щоб було саме третя частина. Запам'ятайте це золоте правило. Якщо у вас буде третя частина форми, не більше, не менше, не половина, не на око, а саме третя частина, то після розстоювання якраз вона дійде до країв і ніколи не вилізе, не буде отих якихось шапок, які почнуть там вліво-вправо ходити туди-сюди, а саме якраз до країв. І після того, як ви визначились, скільки саме потрібно на третю частину, ви можете зважити, якщо у вас всі форми однакові, ви можете зважити, скільки саме у вас пішло тіста, і решту пасок формувати так само. Я не записала, але у мене, здається, вийшло дві паски по п'ятсот тридцять грамів і одна шістсот вісімдесят. Розмір своїх форм я напишу в описі. За цей час тісто трішки напружилось, тому ми робимо йому ось таке попереднє формування, просто робимо такі колобочки і даємо відпочити десять хвилин. Після цього будемо вже остаточно формувати. Тісто дуже комфортне і формування буде тільки в задоволення. Перше, що ми робимо, виймаємо зверху родзинки, вони нам не потрібні. Більш детально я розповідаю в відео «Шпаргалка для великодньої випічки». Посилання на нього я залишу в описі до відео. Родзинки виймаємо і вкладаємо їх всередину. Що важливо в формуванні? В формуванні важливо обов'язково натяжка. Буде натяжка, буде красива шапочка і буде красива паска. Зараз я не буду пришвидшувати, а покажу, як я роблю натяжку саме цієї паски. Дивіться уважно, тут нічого абсолютно складного немає. Робимо ніби такий мішечок і гарно його защіпуємо. І після цього перевертаємо і руками робимо натяжку, прокручуємо і підтягуємо до защіпа. Прокручуємо і підтягуємо до защіпа. Бачите, воно навіть на відео видно, як воно підтягується. В результаті защіпа в нас немає. Саме головне гарно підтягнути, після чого ми вкладаємо його до форми. Зрештою пасок робимо все те саме. Прибираємо родзинки, защіпуємо, підтягуємо, вкладаємо у форму. З цього рецепту в мене виходить три паски, дві менших і одна більша. Зараз нам потрібно їх накрити і дати їм розстоятися. Паски на десять грамів дріжджів. Звісно, вони підходять довго. У мене розстойка зайняла шість з половиною — сім годин, але ми орієнтуємось не на час. Вірніше, і на час, звісно, но плюс до всього ми робимо ямковий тест, який я вам зараз покажу. Ось так вони виглядають. І зараз ми беремо пальчиком, натискаємо, і якщо тісто не має супротиву, тобто воно не вирівнюється, а лишаються ось такі ямки, це означає, що воно повністю готове. Декого лякає такий час розстоювання, але я вам хочу сказати, що ну ви ж не сидите над пасками, ви не чекаєте цього, ви займаєтесь своїми справами. В цей час ви можете ліпити пиріжки, робити крафіни, там, ну будь-що. Саме головне, що коли небагато дріжджів, Паска не віддає оцей смак дріжджів, вона віддає смак тільки тих інгредієнтів, які до неї входять. Ці паски змащую білком, трішки в нього додаю водички, щоб він не такий був густий, і відправляю в попередньо розігріту духовку. Випікаю паски при температурі сто вісімдесят градусів, орієнтовний час випічки тридцять п'ять-сорок хвилин. Електродуховка вмикає режим верх-низ, газова тільки низ. Але знову таки, орієнтовний час через тридцять п'ять хвилин перевірте або шпажкою, або якщо у вас є градусник, перевірте градусником. Температура готового виробу дев'яносто п'ять градусів. Мені подобається, щоб паски були такі коричневі-коричневі, тому останні п'ять хвилин я допікаю на конвекції. Саме от конвекція мені дає такий колір. За цим рецептом паски виходять дуже-дуже м'які. Відразу з форми їх діставати не можна, тому що ви їх помнете і потім ви вже ніяк їх не вирівняєте. Ось так я їх викладаю на полотенце і тримаю, допоки вони не охолонуть. Саме ці паски в мене взагалі в формах ночували до ранку. Ввечері я десь о двадцять третій закінчила, і ось так вони до ранку у мене лежали, відпочивали. На наступний день я дістаю їх з форми. Як ви бачите, шапочки всюди ідеальні, вони не порвалися, тому що тісто гарно розстоялося. Ще раз хочу зауважити, хто додивився до цих пір відео, обов'язково, якщо ви не бачили великодню шпаргалку, обов'язково подивіться. Там дуже багато пояснень, які розставлять всі процеси на свої місця, і вам буде все набагато краще зрозуміло. З форми мої паски вилітають, навіть не виходять, тобто це абсолютно спокійно. І якщо вас не влаштовує ця манка, вона, звісно, нікого не влаштовує, то ми її просто обтираємо. Паски простояли ніч, вони, звісно, вологі. Поки вони постоять, вони трішки підсушаться і повністю ця манка опаде, і її абсолютно не буде, щоб вона нікого не тригерила. Підводячи підсумки, скажу, що ця паска смачна, вона має освіжаючий смак, у неї пориста структура і вона досить гарно користується попитом серед моїх клієнтів. А вам дякую за перегляди та вподобайки, будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю та до наступних відео. А на коня хочу запитати лише одне, мені цікаво, хтось додивлюється взагалі відео до кінця чи ні? А ще у відео я постійно забуваюся казати, ставте вподобайки, підписуйтесь, натискайте на колокольчик, але не те, щоб я забувалась, просто справді немає коли. Тому що стараюсь максимум дати корисну інформацію. Але якщо ви додивилися до цього моменту, то не забудьте зробити це.